Привіт, друзі! Я Анастасія, блогер Аккорд-туру. І що я вам хочу сказати? Ця подорож справжнє свято, адже на нас чекає карнавал вражень! Ніцца, Ментон, Віареджіо, Венеція. Вже не терпиться.
Тож мерщій в автобус і погнали до Будапешту.
Привіт, столиця Угорщини! Якщо ви пропишете Будапешт в Гуглі, то вам першим видасть угорський парламент. І не дарма, адже вживу від нього дух захоплює. Тому, Сережа, клацни швиденько. А саме зараз ми відправляємось на мою одну із найулюбленіших екскурсій, де ми будемо слухати гіда, пити безлімітне шампанське і вийдемо на другу палубу, аби зробити неповторні фото.
Екскурсія «Ажурна прикраса Будапешту», детальніше за посиланням. Оскільки наш тур не має нічних переїздів, тому кожен день ми завершуємо ночівлею в готелі. На добраніч. А зранку на нас чекає включений у вартість туру сніданок. Ну що, беремо із собою гарний настрій і їдемо до Падуї.
А ми в італійському місті Падуя. На жаль, ми тут не на увесь день, але обіцяю, програму мінімум ми виконаємо. Ну, вперед! Ну і звісно ж, як це побувати в Падуї і не побачити базиліку Святого Антонія? Ось це вона ззовні. А зсередини ми вам не покажемо, оскільки зйомка там заборонена. Та для вас це буде додатковий привід сюди завітати. Пані та панове, Падуанський університет. Саме тут колись викладали відомі Галілей та Коперник. Та й взагалі саме місто можна назвати більш студентським. А ще тут ціни приємно радують око.
По дорозі до Монако ми насолоджуємось краєвидами і згодом заїдемо до одного особливого місця.
Друзі, зранку ми приїхали до Фраганару в місті Ез.
Тут безліч парфумів на будь-який смак, мило, крема, масла та просто досхочу ароматних штучок, які можна придбати в якості сувеніра за привабливими цінами.
Ви можете тут залишитись і надалі, або ж поїхати на факультативну екскурсію до Монако, що ми зараз і зробимо.
Монако – це маленьке розкішне князівство, яке повністю забудоване різними будинками і стоянками для яхт.
Друзі, чим славиться ця країна? Ну, по-перше, це Альпи, по-друге, це море, а по-третє, тут стільки бутіків, крутих авто і казино, що, мабуть, піду я пошукаю собі мільйонера.
І я не перебільшую, корінні жителі Монако монегаски і справді мільйонери, адже отримують відсотки від акцій в казино і не сплачують податки. Це князівство по-своєму чарівне і прекрасне.
А ось і воно, знамените казино Монте-Карло. На жаль, грошей у мене немає, та зайти сюди мені ніхто не заборонить. До речі, грати тут можуть лише іноземці.
Далі по плану Ментон.
Море, море. Ну а ми в Ментоні на. На чому?
На лимоні.
На лимоні? Ми сьогодні на лимоні.
Завдяки теплому клімату тут цілий рік ростуть лимони. А ще тут щорічно проводиться такий собі кислий фестиваль, під час якого куди не глянь лимон і лимон, та-да! На фестивалі ви можете продегустувати різні напої та солодощі на основі жовтого короля свята. Тож вітамінами організм зарядиться наповну.
Темою цьогорічного фестивалю є свята в усьому світі, тому кожна фігура відображає свою тему.
Знову лимон!
Ось, наприклад, Октоберфест, а ось День Святого Патріка. Також сьогодні ми вирушаємо до Ніцци.
Ніцца – один із найпопулярніших luxury курортів в світі. Тут неймовірного кольору вода, сонце світить цілий рік, ростуть пальми і кусаються ціни. Тож, якщо ви не знаєте, що тут робити і купатись ще холодно, просто гуляйте англійською набережною, як і ми. Ну що, друзі, саме час для битви квітів! Та ні, не переймайтеся, на карнавалі ніякої бійки не буде. Там гримовані артисти їдуть на прикрашених квітами возами і дарують натовпу маленькі букети. Сьогодні у нас суцільний party day, тож завершимо ми його парадом світла! Юху! Темою цьогорічного карнавалу є мода, а ось і король свята!
Парад світла відбувається пізно ввечері на центральній площі Ніцци. Все буквально світиться, волає музика, їздять здоровенні платформи із пап'є-маше і у тебе всюду конфеті.
Можливо, ви впізнали в цих фігурах відомих дизайнерів? На черзі Віареджіо, та спочатку...
А сьогодні зранку ми прибули до Ла Спеції. А знаєте чому? Правильно, адже так ближче до карнавалу Віареджіо. А тут у вас буде вільний час, де ви зможете прогулятись, познайомитись з містом і десь перекусити, аби не йти на фестиваль голодними. Добре те, що завдяки акорду у нас є завчасно придбані квитки. Тому ми швиденько минаємо чергу і потрапляємо до середини.
А тут уже народ святкує на всю.
Карнавал Віареджіо бере свій початок ще з дев'ятнадцятого століття. Саме тоді бідняки прочули про свято і вирішили вбратися у політиків, по-доброму висміявши владу. Часи змінюються, а традиції залишаються. Темою цьогорічного фестивалю є покоління.
На цьому карнавалі найбільші платформи з пап'є-маше. Вони ворушаться, з них виходить дим, а найменше з них важить сорок тонн. Також у кожної фігури своя тема, і учасники карнавалу намагаються танцями і костюмами її донести до народу. Дуже довго буду згадувати цей карнавал. Пишіть в коментарі, як вам.
О, Флоренція, мі аморе! Саме тут творили такі відомі діячі, як Мікеланджело та Макіавеллі. Гуляючи вуличками міста, ви зануритесь в атмосферу середньовіччя і мистецтва сповна. Санта-Марія дель Фіоре – неймовірний собор, який можна розглядати годинами. І ні, не набридне.
Наразі ми на площі Сеньорії. Тут безліч витончених фігур. Хм. Цікаво, що хотів сказати автор. Ану пишіть в коментарі свою думку. Міст Понте Веккіо. Мабуть, ви бачили його раніше в італійських фільмах. Та зараз ви можете побачити його наживо.
А ми кажемо до побачення Флоренції і рушаємо далі. За годину ми вже у Сан-Джиміньяно.
В цьому італійському місті атмосфера середньовіччя панує на всю. Тут до наших днів збереглися старовинні хмарочоси. Одне питання – як і навіщо в ті часи будували ці багатоповерхівки?
Це місто дійсно вражає. Переходьте за посиланням, аби дізнатися більш детально. А наступною нас зустрічає Венеція.
Ну що, ось і наш останній карнавал у цій подорожі. Більшість людей у костюмах, масках. Атмосфера свята на висоті. Ви бачили верхівку цієї вежі? Щорічно в кінці карнавалу звідти розпочинає свій політ Янгол. Найгарніша дівчина минулорічного карнавалу.
Святково вбрані люди блукають містом і безкоштовно фотографуються з туристами.
На обличчях людей ви можете бачити різноманітні маски. Ця традиція виникла дуже давно. Завдяки їй люди приховували свою особистість. Таким чином було незрозуміло, хто перед тобою – робітник, слуга чи хтось із дворянської знаті. А зараз фанати Counter-Strike протерли очі і підсіли поближче до моніторів. Так, друзі, міст Ріальто реальний і існує не тільки в ка ес.
Хоча б раз у житті слід побачити венеціанський карнавал. Обіцяю, вам сподобається.
А дорогою додому ми заїдемо до міста Егер. Тут ми скуштуємо смачний гуляш, вип'ємо вина і навіть порозважаємося. Ну як вам тур? Пишіть в коментарі, ставте лайк, тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Подорожуйте разом з Акордом.